Як я роблю виноградні двохплощинні шпалери. Отож, понарізав я матеріал. Ось такі труби, такі у мене заготовки. Така форма на столі з рейок дубових виставив. І сюди я поміщаю вже заготовочки. От вони нарізані всі ще, я не зварював нічого. Це тільки понарізав. Отож, розміри. Самий початок, от він іде труба на вісімдесят сантиметрів. От в мене тут поділка, ну її ледве видно, отак от буде вона в землі. Це вісімдесят сантиметрів в землю. Далі туди вже до шпалери. Отож, вся довжина цієї труби виходить метр сорок. Можна і на півтора метра робити. От. Далі тут оці е, нарізки. Це тут буде йти перша проволока кріпитись по, е, вісім, по вісімнадцять сантиметрів. Ось такі от вони невеличкі. Е, далі перегородочка ось ця п'ятдесят сантиметрів. Е, далі основна от така труба, на яку буде кріпитись повністю вся лоза, йде метр сорок. От. Звідси сюди метр сорок. Те ж саме звідти, все ідентично. Тут е, верхня ось ця перегородка буде йти метр двадцять. Тож, така, така шпалера буде. Зараз я це все буду зварювати. От. Так як і говорив, вісімдесят сантиметрів в землю. Далі від цієї поділки до першої натяжки шістдесят сантиметрів. Тобто перша проволока над землею буде в мене йти на шістдесят сантиметрів від поверхні землі. Далі звідси буде йти двадцять сантиметрів. Ну і далі тут уже буду робити десь через сантиметрів тридцять, наварювати ось такі шайбочки сюди. От я їх понарізав. От в них будуть протягуватись проволоки. Тобто такі маленькі шайби будуть йти в довжину шпалери. Це для підв'язок лози. Тут будуть у мене йти грубші такі шайби. На, на цих, на другій протяжці буде держатися основна маса з гронами.
А тут варю шайбу сюди, тут буде перша протяжка, на яку будуть ложитися плодові рукави. От, в общем, ось такий є розмір, тому що люди запитували. От зараз я це все буду робити, буду варити. Сіріус, зварювальний пристрій. <clears throat> Маска така, хамелеон для захисту обличчя. Такі ще взяв очки, не знаю, буду пробувати, теж хамелеоновські. Ну, треба обличчя в'язати шарфом, щоб не спекти е, лице самими е, променями від електродів. Е, круги на болгарку Атаман. От такі я беру. От. Ну, в принципі, справляються електроди Патон. І ще електроди я використовую Континент. От. Ну, в общем, ось така буде виходити конструкція. Матеріалу у мене тут, в принципі, досталь. Це все вару в гаражі в себе. От. І така виходить, вийде у мене двохплощинна шпалера. Звідси я краї, от як бачите, трохи заплескую, щоб краще пристало до основної рогатки. Ну, буду сюди куски заложувати проволок, катанок такі, щоб гарні шви накладати. Ну, це все зварю та й покажу уже готову конструкцію. Отож, все, що для цього необхідно, це труби, сварочний, електроди, болгарка, круги. Ну, ось такі от детальки, це теж підготовлюю сразу наперед. От. Ну, і буду так я собі зараз тут працювати. Працюю, в общем, краги вдягаю на руки, бо зазвичай звичайні такі перчатки, от, наприклад, якось такі, то дуже швидко вам прогорать від електродів. То краги з замша ось такі от в мене є. Ну, я вже в них працював, вже не нові. То так на руки захищаю. От. Але купив ще ось такі очки. От, наверх накидається такий хамелеон, якщо що, можна откинути. Тут, а щоб, типу, як болгаркою різати. От, ось такий. Тільки треба накидати якийсь шарф чи яку балаклаву на лице, щоб промені від електродів не пекли в обличчя. От. Тому що під таку маску Дуже, дуже добре заходить самий дим, ось цей весь, ти ним дихаєш, ну, тобто трохи воно шкідливо для здоров'я. Або такі очки беру для болгарки, просто міняю маски. Ну, в общем, такий, так, так я підходжу до зварювання двохплощинної шпалери. Отож, звару і буду, е, і покажу вам вже готову конструкцію. Кому було корисне відео, додаємо в обране. Дякую за увагу.